Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще продовжуючи тему підтвердження вашого стажу, хочу відповісти на один коментар. Дякую, що ви ділитесь власною думкою, своїм власним досвідом. Дивіться, не обов'язково весь стаж, і це не потрібно підтверджувати, коли ви виходите на пенсію, коли ви звертаєтесь в органи пенсійного фонду за призначенням вам пенсії. Але бувають такі випадки, що, по-перше, ваша трудова книжка може бути неналежним чином заповнена, в самій трудовій книжці можуть бути е, міститися помилки, так? Е, можуть, наприклад, е, бути погано видно, десь, наприклад, не поставили печатку про звільнення, не можна прочитати наказ. Тобто ситуацій може бути досить багато. Чи взагалі трудова книжка може бути втрачена, пошкоджена, архів згорів, наприклад, теж це дуже зараз розповсюджені ситуації, і фактично людина не може підтвердити свій стаж до дві тисячі четвертого року. Я хочу нагадати, що всі ці ситуації в основному стосуються до першого січня дві тисячі четвертого року. Поясню тому, чому я в попередніх відео своїх розповідала щодо прийняття закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який і введе з першого січня дві тисячі четвертого року поняття страховий стаж, тобто якщо людина, ви самостійно або роботодавець за вас сплачує внески до пенсійного фонду, цей період вам зараховується до стажу. І бувають ситуації, що навіть не з першого січня дві тисячі четвертого року, а ще раніше, з дев'яносто восьмого, двохтисячних років, пенсійний фонд може бачити відомості про вашу трудову діяльність, якщо роботодавець їх передавав. Якщо ж цього не відбулося, відповідно, пенсійний фонд не бачить до першого січня дві тисячі четвертого року періоди вашої трудової діяльності, бо, наприклад, трудова пошкоджена, втрачена. Тоді в такому випадку, якщо ваша трудова втрачено, в ню не внесено записи про роботу або містяться неправильні чи неточні записи про періоди вашої роботи, то для підтвердження стажу, набутого до дві тисячі четвертого року, приймається перше – це особові рахунки і відомості на видачу заробітної плати, потім виписки або довідки, які складені на основі даних, наявних в інформаційних так, та інформаційно-комунікаційних системах підприємств, установ, організацій, дані з реєстру застрахованого осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, посвідчення, характеристики, трудові договори і угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які містять відомості про періоди вашої роботи, членські квитки профспілок. Але тут є нюанс за той час, за який є відмітки про сплату членських внесків.
Якщо в реєстрі немає застрахованих осіб, немає необхідних даних, а підприємство, установа чи організація наразі знаходиться на тимчасово окупованій територіях, або там, де проходять зараз бойові активні дії, чи ці підприємства, так, установи, організації перебували в тимчасовій окупації, їхнє майно пошкоджено, знищено внаслідок воєнних бойових дій, що робить неможливим отримання будь-яких додаткових документів, то стаж роботи встановлюється ще на підставі показань не менше двох свідків, які мають документи про свою роботу за час, стосовно якого вони підтверджують роботу заявника, або знають вас спільною, за спільною чи так, роботою на одному підприємстві, установі, організації або ж в одній системі. Якщо ж трудова книжка залишилась, але в ній містяться записи про з виправленнями, або вони недостовірні чи неточні, про періоди роботи на підприємствах, установах, організаціях або їх правонаступниках, розташованих на тимчасово окупованих територіях у Донецькій, Луганській областях, Автономній Республіці Крим і Севастополі, то стаж роботи, який дає право на пенсію, підтверджується комісіями з питань підтвердження стажу роботи, що дає право на призначення пенсії. Дивіться, такі комісії працюють і вони створені при кожному головному управлінні Пенсійного фонду в областях та місті Києва. Є відповідна постанова. Стосовно стажу роботи в особливо шкідливих або особливо важких умовах праці, список номер один та список номер один, два, то е, такі в даному випадку стаж підтверджується лише документами. Якщо ж пільговий стаж набуто на підприємствах, установах чи організаціях, які ліквідовані без визначення правонаступника, то він підтверджується комісіями, про які я говорила, які створені при кожному головному управлінні так, пенсійного фонду, на підставі архівних документів. Чому я хотіла знову сьогодні поговорити про стаж? Бо, як свідчить практика, якщо проаналізувати ситуації, стаж це є не однією з найболючіших так, проблем при виході на пенсію, тому що дуже часто інколи виникають такі ситуації, коли вам не вистачає, щоб була пенсія вчасно призначена місяць, два, три, півроку, рік. І тому дуже важливо, щоб всі періоди, коли ви працювали, навчалися, перебували у декретній відпустці, чи були на військовій службі, щоб ці періоди були вам зараховані до вашої трудової діяльності. Це дуже важливо. Плюс обов'язково реєструйтеся на веб-порталі Пенсійного фонду України для того, щоб ви могли В будь-якому випадку проконтролювати свого роботодавця та перевірити, чи вчасно він сплачує за вас страхові внески в мінімальному хоча б розмірі, це двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Якщо ви фізична особа-підприємець, я нагадую, для того, щоб вам був зарахований стаж, вам обов'язково потрібно сплачувати єдиний внесок, знову ж таки, мінімальний, так, страховий в мінімальному розмірі до Пенсійного фонду України. Без його сплати вам цей період до стажу не зарахують. Тому, будь ласка, будьте уважні, пам'ятайте для себе, що з будь-якої ситуації є вихід. Законодавством передбачено чимало варіантів, коли або ж документами, або за свідченням свідків, або комісіями можна підтвердити ваш стаж, що дасть вам в подальшому вийти вчасно право на пенсію. Тому будьте, будь ласка, уважними, не опускайте руки, навіть якщо вам сказали, що якийсь період вашої трудової діяльності може бути не зарахований. Всі ці моменти можна знайти документи, залучити свідків, комісію. Ну і якщо ви від-, отримаєте вже відмову, то тоді в такому випадку, звичайно, звертатися до суду.